Збиралася я, збиралася зірвати зелень на заморозку і прогавила свій шанс. Дуже швидко кріп пішов в цвіт. Ось, але нічого, я зараз позриваю такі хороші пагони, які є, і все одно буде заморозка. Якось дуже швидко, день другий і дуже швидко піднімається. І ще ось тут в мене рядочок є. Також. Шпинат переростає. Тут руколи багатенько є також. Бачу, вона трошечки в тіні не дуже розвивається, але добре і не швидко переростає, нехай сидить. Так, і напевно, що цибулю також буду заморожувати. Позриваю, які молодіші стебла. Теж вона така чималенька. Ось тут, де стрілки були, я позривала, але не знаю, чи буде якийсь толк, чи не буде. Побачимо. Так, і часникові стрілки. Потрібно позривати, повитягувати, і я також з них хочу зробити заготовку. Так, пізніше покажу, яким чином я буду морозити. Тоже класна штучка, тоді можна порційно собі в щось додати. Ось так. І хотіла ще показати, посходили мої огірки, які пропали. Так, а де ще один? Все пропало, все його хтось з'їв. Ні, ну що це таке? Ось. Так, а тут ось є. Ось тут є і тут. Я думаю, мені вистачить. І там ще одиненький був. Треба полити його і підживити. Ось там. Вже другий листочок пускає. Помідорки моментально в ріст пішли, вже треба ось ці обов'язково підв'язувати. І бачу, на них якась мошкара чорна сидить. Якісь комахи. Ось такі комашки.
Так, ось на сьогодні зібрала такий малесенький врожай, кріп, цибулю таку молодшу, зеленішу понарізала і повисмикувала часникові стрілки. Це така, вперше я буду робити таку заготівку на пробу, скажімо так. Ось тут вони були в одному рядочку тільки, ось в цьому першому. Тих два наступних, напевно, якийсь інший сорт, бо там взагалі їх немає і вони навіть не видніються. Ну, мені так навіть візуально, мені здається, що інший сорт, видно по листі. Ось, ну, то ладно, нехай вже буде як буде. Так, ось я всю її помила гарнесенько, прополоскала. Зараз вона висушується і в подальшому я буду її шинкувати, там щось шинкувати, ці стрілочки буду перемелювати в блендері і вже буду їх кидати в морозильну камеру. Так, наступним моїм етапом будуть мої широколисні гортензії. До речі, ось по дорозі покажу троянду. Розквітла, вона така яскраво червона, коралова якась, ну дуже гарна. Камера не передає, колір зливається. І там рожева.
Так, повертаюся до гортензій. Скільки раз вже говорила, що я не буду біля них бігати, панькати з ними, але все ж таки мені їх шкода, тому що вони хворіють, напевно, що хлороз, скоріш за все. Та взагалі ось біла рожева, цю, що я приблизила зараз. Хочу для початку хоча б підкислити їм ґрунт лимонною кислотою. Зараз я буду робити розчин. А поки що покажу вам свої троянди, які вже починають розпускатись. Ця фіолетова, дуже гарна, вже на днях вона повністю розпуститься. Так, ну цю рожеву я показувала раніше. Така красунечка. Так, далі ось така бордюрна коралова. Ось такі яскраві кольори не передає взагалі камера, тому що зливається колір. Вона така жовто-коралова, ну також дуже гарна, дрібненькі квіточки. Ось, і буде дуже гарно. Ця рожева, я її вже показувала. Далі ось ця нова розпустилась. От вона в подальшому, я її купувала, вона взагалі така персикова була. Ну, вона далі якось переростає в персиковий колір. Побачимо. Зараз також дуже гарна. Далі ось ця то взагалі шикарна. Вона ніжно-ніжно-фіолетова з такою кайомочкою рожевою. На кінці пелюстки дуже гарна. Ну і ця рожева. Так, це тут в цьому куточку. Зараз я ще перейду в той інший. Там також є нові трояндочки. Я тут вже півонію прибрала. Так, розквітнула моя оця... А, зараз покажу спочатку цю персикову. Ось ці такі, ну, дуже гарна. Вона просто, дивіться, з якого вона розміру. Дуже величезна троянда. Так, і розквітла оця ностальжи її назва. Ну, зараз вона ще себе не показує, вона така трошки, вона взагалі яскравіша, така більша до червоного і біла середина повністю. Ну, нехай повністю розпуститься, я тоді ще пізніше її покажу. Ця також гарна, рожева. Тут коралова. Ось така, знаєте, оці троянди такі густі, така як повна-повна чаша пелюсток, ну, красивезна просто. Далі ось такі троянди, от вони зараз спочатку біло-рожеві, а потім вони стають такими як персиковими, наче, <laughs> я не знаю, якось перероджуються. Ну, це я десь, можливо, просто від погоди залежить. На сонці, може, просто вигорають. Так, далі переходимо до гортензії. Я ось підготувала лимонну кислоту. Беру столову ложку на 10 літрів води. Гарнесенько розмішую, щоб повністю лимонна кислота розчинилася. Даю там постояти приблизно хвилин 10, перемішую гарно.
І зараз піду підживлювати. Почну поки з підкислення ґрунту. Вони там политі спочатку добре, тому що дощ був, і зараз буду підкислювати. І згадала, що в мене тут є рододендрон, він також полюбляє такий ґрунт підкислений, тож йому також дам смаколика. Він цього року дуже гарний приріст дав, але ще поки не квітнув. Не знаю, ну ладно, не квітнув, та й не квітнув. Добре, що хоч вижив взимку. Так, далі з цієї гортензії. Ну, приблизно, виходить, під кожен кущик по літри 3 води. Я думаю, їм достатньо, бо в них коріння таке поверхневе. Ось. Там же я їм під корінь і сосновий опад, і ґрунт такий м'який, все вже там їм по їхніх цих запросах, але вона ще щось просить, просить постійно. Ну, добре, що хоч буде, якщо доживе, буде квітнути. Ось, і мені цікаво побачити, який цвіт буде ось і в цієї гортензії, бо вона буде вперше квітнути за 3 роки, здається. От, дуже цікаво мені. Трошки десь на листя попадає, нічого страшного. Так, гарнесенько проливаю. Ну і все. А далі поспостерігаю за нею. Так, друзі, а тут я вирішила, в мене тут тюльпани в горщиках стояли, я вирішила їх повністю всі перебрати, хоча б подивитися, що там вони собою представляють, ті цибулини, бо в цьому році отримала поганий досвід, тюльпани в горщику, якось вони не пішли. Вони взагалі трошки, ну, поприймалися, зійшли, да, все. Вони почали розвиватись і на якомусь етапі вони просто зупинилися в рості, листя зів'яло, покрутилося і сховалося. Там буквально пару горщиків заквітнуло. Ось, і що я вам скажу, я їх ось перебираю, і всі цибулини, які гарні, великі були, вони всі просто поділилися на максимально багато малесеньких-малесеньких цибулин. І багато є гнилих, просто перегнило. Тож я зараз їх переберу гарнесенько, всі потім пересушу і відберу кращі цибулини і все. Так, я вже тут закінчила з тюльпанами, хочу цю територію придбати, бо тут в мене ці горщики стояли, з дощами все трошечки тут позаливало, багато сміття назбиралось, тож я зараз все гарнесенько поприбираю.
Так, маленькі горщики всі розібрала, тільки в мене залишилось два великих. Тут є тюльпани з нарцисами, але нехай повністю позасихають стебла, і я вже тоді їх переберу. Всю землю з горщиків я ось в ці клумбочки пересипала. Там навіть петунія в мене зійшла з минулого року, насіялась. Тут були первоцвіти, всі стебла позасихали, я поприбирала їх і насипала сюди землю, можливо, будуть однорічні квіти посаджені. Так, стосовно цих цибулин, я їх залишила в тих самих горщиках, з яких я викопувала, щоб їх не перемішувати, нехай вони підсохнуть. Ось, і я їх тоді вже осінню буду висаджувати, переберу гарненько їх, залишу самі більші. Ну, тут немає з чого вибрати, бо дуже багато поділились. Ось такі вони, бачите, є малесенькі. Ну, ось це саме більші, напевно, я тримаю. Але нічого, добре, щоб мені просто було шкода викидати, бо тут є дійсно гарні сорти, нехай навіть вона за пару років цибуля підросте. Ось, я просто її десь посаджу і буде добре. Так, стосовно моїх заморозок, тут часникові стрілки, я сюди додала кріп, ложку олії в блендер, і ось піде в заморозку такі кубики, і можна кудись потім додати. Спробую. І ось такі пакети заготувала. Тут цибуля, кріп окремо, і я роблю завжди ось такий мікс: петрушка, кріп і цибуля в один пакетик. Зручно тоді достала просто, щоб 100 пакетів не відкривати, і додаю куди потрібно. Так що така одна маленька робота сьогодні зроблена. Придбала такі пакети спеціальні для заморозки, дуже зручно, до речі. Ось на такій погодній ноті я хочу завершити своє відео. У нас почалась гроза, гримить, блискає град. Хочу всім подякувати за увагу. Всім пока-пока.